Так, вийти заміж — це реально чи це нереально? Відео для тих, хто цього дуже сильно хоче і не може ніяк реалізувати цю тему. Я вже давно хотіла зняти це відео, тому що знаю точно, для кожної жінки це неймовірно важливо, і кожна насправді хоче заміж, хоче в безпеку, хоче під таке чоловіче надійне крило. В чому причина і чому це не вдається, і чому багато хто про це не говорить? В інтернеті, звісно, є багато інформації, купа медитацій, жінка їх робить, в неї ніяк ніяк не вдається цього досягнути. Причина все у потенціалах важливості, як би сказав Вадім Зеланд. Коли жінка чогось сильно хоче, в неї це не виходить, всесвіт їй в цьому не сприяє, вона розчаровується, її переповнює відчай, вона до цього дуже сильно прив'язується, і в очах будь-якого чоловіка вона втрачає цінність. Що потрібно ж для того, щоб цю цінність підняти? Потрібно відмовитися від цієї ідеї і прожити на свідомому і підсвідомому рівні, що ви ніколи не вийдете заміж. Берете чистий листочок паперу, ручку, сідаєте і пишете: в цьому житті я ніколи не вийду заміж, все, що я могла, я зробила, це нереально. Зараз я сідаю і пишу, як буде моє виглядати життя з чітким розумінням того, що я ніколи не вийду заміж. І прописуєте новий сценарій, де вся увага, вся енергія направлена на зовсім інше. Але секрет в тому, що це потрібно щиро допустити, от перебороти цей страх, да, тому що насправді причина в страхові, перебороти цей страх і допустити собі життя без заміжжя, що це може не реалізуватися. Потім можете це через медитацію, вже і через підсвідомість пропрацювати, коли ваш мозок побачить цей сценарій, ваше тіло розслабиться, вивільниться неймовірна купа енергії, часу, такої магнетизму, привабливості. І це дуже сильно підніме вашу цінність в очах чоловіків. Ви зразу побачите, як зміниться ситуація, і все піде в напрямку того, щоб ваша ціль реалізувалася. Звісно, це неймовірно важлива і важка тема, там є й багато родових питань, і підсвідомих блоків, установок, але це база, основа основ. Жінка, яка не боїться не вийти заміж, жінка, яка не боїться бути одною, якої є план дій, що вона буде робити, при цьому вона щаслива, просто неймовірно приваблива в очах будь-якого чоловіка. Так що, дівчата, беріть, робіть цю практику, якщо у вас не виходить, починайте з цього. Якщо на цьому відео будуть лайки і більше активності, то, звісно, я буду записувати наступні кроки, які потрібно робити для того, щоб вийти заміж. Ну і не тільки просто вийти заміж, але й щасливо.